Всім привіт! У нас в продажі є отакий от класний годинник Gelius джі ті три. В комплекті, як зазвичай, йде гарантія, сам годинник уже з одягнутим помаранчевим ремінцем, змінний ремінець, цей золотистий, в чорних і в сірих ідуть трішки інші. Що дуже класно, в комплекті йде захисна плівка, ну і звичайно магнітна зарядка. Основне, на що тут можна звернути увагу, це класний AMOLED дисплей чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, круглий, як ви зрозуміли, діагональю один сорок три дюйми. Тут є функція Always on Display. Bluetooth п'ять крапка два, батарея на триста міліампер годин, чого вистачить на п'ять-чотирнадцять днів використання. До речі, тут іще є поворотний безель, він може міняти, наприклад, циферблати, яких тут встановлено аж дев'ять штук в стоці. І якщо підключити його до застосунку, то буде всі сто, а то і більше циферблатів. Далі тут є динамік та мікрофон. Через цей годинник можна розмовляти по телефону або викликати голосового помічника. Але цей годинник не тільки для краси, а й для спорту, тому що всередині встановлено понад сто спортивних режимів. А ще в цьому годиннику дуже класний вологозахист ай пі шістдесят вісім.